Останні 30-32 рокы, це были рокы непрості. Мы з вами гармонізовали наші церковні карпаторусинські гласы. В мірі аналога сим напівам не є. Запоминайме. Ні Західна Україна, ні Центральна, ні Восточна, ні Білорусія, ні Росія не знають, што такоє наші напівы. Наші церковні напівы богослужбові свідчать, што мы тот народ, котрый має свою православну церкву, а з нею весь круг богослуженія, напівів, традицій, а также 1150 років у центрі Європы мы держимося православными. І мы розумієме, што де бы мы не были, ци в Австро-Венгрії, ци колись мы были ще самі, напоминаю вам, што до приходу мадярів у Європу туй было славянськоє королевство, мы його называєме славяно-русинськоє королевство, бо наш народ поза Балатон жив. Потім прийшли мадяри, прийшло їх чуть ли не півмільйона, може, маленько менше, воїнів, неженатых. І от вони женилися на наших дівчатах, і появлялися нові сперва славяни, а пак пізніше вже ся мадярчата появляли. А потім ся появила гибы мадярська нація, но в ній славянськый елемент наш, навірно, гарантованый, бо вже нігде не видиме мадярів узкоглазых. То всьо наші славянські гены. Но це означає, што мы тепер осталися по назві тілько одні в центрі Європы славяно-русины, котрі помнять генетично Кирила Мефодія і православну віру. В одній з проповідей, за котру мене судять, я казав, што нам міняли у нас в Україні церковні календарі не митрополіты і не народ Божий, а кучка злочинців, безбожників, сатаністів, од нечего делать, рішили зробити ті всі перевороты і наробили суєты, біды, розколы, гоненія, конфліктів. То всьо по закону наказуємо, но оказалися ненаказуємі. Сьогодні мы вручили нашому Федору і богослужебне Євангеліє. Текст Кирила і Мефодія. 1150 років текст тут є, а нам не треба переводчика. Не є в народі в Європі ні одного народа. Ведь мы знаєме, што італіянці, а їх раніше не было. Вони ся проявили лише років 150-200. Не было і німців, были всякі германські племена. Не было і французів, были там коло 40 франкськых племен. А 1150 років вже были славяно-русины, котрі прийняли від Кирила і Мефодія православіє. Так што мы в Європі один із самых древнійших православных християнськых народів, а наш Ужгород, повторяюся, старший, чим Київ. Це комуністы прибавили 300 років йому. Што в Києві не є 9 віка раніше ніякых слоїв тих, котрі от при розкопках глядають. А в Ужгороді, а в Ужгород – це унікальний город. Він наш город, це наш, у ньому єдна на світі православна набережна кілометрова і народ Божий православний. Господи, благослови нашого іменинника Фьодора, всіх наших іменинників і благослови, щоб весь наш народ, готується до поста, не боявся поста, но полюбили би пост. Най Бог дасть мир і благословення імениннику Фьодору, іменинникам нашим Фьодорам, отцам духовным, всім нашим людям мир, здравие, долгоденствие и многая и благая літа.